Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні будемо говорити про колекторів. Ви пам'ятаєте, ми про це вже говорили, що ще влітку 2021 року було введено в дію закон України щодо захисту споживачів при врегулюванні простроченої заборгованості. Тоді ми говорили, що скаржитися можна до НБУ, і саме НБУ є регулятором таких правовідносин. І нещодавно НБУ врегулював порядок проведення інспекційних перевірок колекторських компаній. Тож сьогодні про це і поговоримо. Цікаво також те, що цією постановою затверджено не один порядок, а зокрема затверджено порядок організації проведення інспекційних перевірок, права та обов'язки членів інспекційної групи, права та обов'язки працівників та керівників об'єктів інспекційної перевірки, порядок оформлення результатів інспекційної перевірки, а також порядку дій у разі відмови від проведення інспекційної перевірки на об'єкті самої перевірки. НБУ здійснюватиме позапланові інспекційні перевірки без попереднього повідомлення об'єкта перевірки. Тобто НБУ, зокрема члени інспекційної групи, не будуть повідомляти колекторську компанію про те, що до них ідуть з перевіркою. Ну це якщо офіційно. Такі позапланові інспекційні перевірки можна буде проводити на підставі розпорядчого акту Національного банку України. Ну, наприклад, це може бути відповідний наказ або розпорядження про проведення інспекційної позапланової перевірки. Саме на підставі такого документу буде проводитися така перевірка. При яких же підставах НБУ може винести відповідний розпорядчий документ, який буде підставою для проведення позапланової інспекційної перевірки? Постанова правління НБУ містить відповіді і на такі запитання. Тож, НБУ може винести відповідний розпорядчий документ про проведення позапланової інспекційної перевірки за наявності наступних підстав. Перше. Неподання або подання не в повному обсязі інформації чи документів, подання яких вимагається чинним законодавством України або на вимогу Національного банку України. Це, наприклад, може бути документи або інша фінансова звітність у сфері надання фінансових послуг. Друга підстава. НБУ може винести відповідний розпорядчий документ за результатами аналізу звернень споживачів фінансових послуг, а також третіх осіб щодо взаємодії при врегулюванні простроченої заборгованості, що свідчать або можуть свідчити про порушення об'єктом перевірки, тобто колекторською компанією, вимог законодавства щодо взаємодії зі споживачами у процесі врегулювання простроченої заборгованості. Ми зараз говоримо про правила етичної поведінки. Простими словами, якщо колекторська компанія порушує правила етичної поведінки, коли спілкується зі споживачем, тобто просить його повернути борг, то споживач просто пише відповідну скаргу до НБУ. За результатами її аналізу потрібно буде встановити, чи є порушення, чи є якісь факти, які свідчать про можливі порушення. Тоді НБУ має право винести відповідний документ, і це буде підставою для проведення інспекційної перевірки такої колекторської компанії.
Третя підстава – відсутність об'єкта перевірки за адресою, яка зазначена в єдиному державному реєстрі. Дивіться, у нас є єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Саме в цьому реєстрі зазначається вся важлива інформація про, наприклад, юридичну особу. Її назва, організаційна правова форма, статутний капітал, засновники, кінцеві бенефіціарні власники, контактні дані, тобто юридична адреса. Якщо колекторська компанія не знаходиться за адресою, яка зазначена в єдиному державному реєстрі, то це буде підстава для проведення інспекційної перевірки. Якщо вам відомі такі дані, ви можете звернутися до НБУ шляхом написання відповідного звернення. Ну, знаєте, як буває, за адресою колекторська компанія, а насправді гаражний кооператив. Тому можна повідомити, і це буде підставою, щоб їх перевірили. Четверта підстава – це виявлення за результатами інспекційної перевірки кредитодавця або нового кредитора фактів нездійснення або неналежного здійснення контролю за колекторською компанією, з якою укладено договір з врегулювання простроченої заборгованості, що можуть свідчити про порушення такою колекторською компанією вимог законодавства щодо врегулювання простроченої заборгованості у процесі взаємодії зі споживачами фінансових послуг. Це наші улюблені правила етичної поведінки. Давайте на прикладі. Ви берете кошти у банку і чомусь не повертаєте. Є заборгованість. Банк продає ваш борг, тобто відступає право грошової вимоги за договором факторингу якійсь колекторській компанії. Ця колекторська компанія повинна вимагати повернення від вас боргу виключно в межах правил етичної поведінки. Так от, цей банк, ваш первісний кредитодавець, повинен контролювати цей процес, щоб ця колекторська компанія не порушувала правила етичної поведінки. Якщо банк цього не здійснює, то це є підстава для проведення інспекційної перевірки як банку, так і колекторської компанії. Тому, якщо вам відомі такі факти, ви знову ж таки можете звернутися до НБУ з відповідним зверненням. І, звичайно, для зручнішого користування в описі під відео я залишу посилання на сайт НБУ, номер контакт-центру НБУ, а також посилання на аплікаційну форму, де ви зможете заповнити по формі заяву, скаргу чи звернення. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, інформація була для вас корисною та цікавою, як завжди. Ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві для вас відео. І пам'ятайте, потрібно берегти себе та рідних, вірити в перемогу, вірити в ЗСУ. Все буде Україна!